Минулого тижня ми відкрили на двох наших навчальних закладах меморіальні дошки на честь наших героїв. Це наш спільний обов'язок гідно вшановувати тих, хто боронив нашу державу і, на жаль, віддав найголовніше – це своє життя. Також продовжуємо працювати та забезпечувати лікарів службовим житлом. Минулого тижня лікар-хірург нашої Ніжинської стоматполіклініки отримав службову квартиру. Думаю, що будемо наступним етапом розглядати це питання і по Ніжинській центральній міській лікарні, оскільки там дуже багато медичних працівників потребують такої підтримки. На жаль, живемо в умовах серйозних відключень електроенергії. Бачимо, що погода також погіршується, вже заморозки, мороз вночі, тому, очевидно, споживання електрики збільшується по країні і, очевидно, що можуть бути ще більше відключення. Вони і так зараз великі, але треба готуватися, що буде складніше. Тому дуже важливо економно використовувати електроенергію і, в першу чергу, це питання і до бізнесу, хто споживає більше, ніж побутові споживачі. Працюємо далі, але треба максимально триматися і підтримувати один одного, особливо тих, хто потребує такої нашої підтримки і допомоги.